Ну що, сьогодні попробуємо розібрати ось цю штуку і перечистити, перемастити її. Так, першим ділом ми розбираємо, знімаємо. Ага, знімаємо. І тут знімаємо. Якось воно так цікаво крутиться. Сильніше треба було зажимати. А, до речі, втулка чи то китайська, чи то українська, ну, не знаю. Ого, аж законтрагаєно. Да, газетка, звісно, суперова. Так, і дивіться, вона вся в ма... змасті. Значить, це все ми витираємо насухо. Ось так от ми витираємо це все насухо. Є. Так. Колесо блищить. Відставляємо. Тут теж все протираємо насухо. Я потім покажу ті місця, де потрібно змащувати.
За умови праці сильно не, не лайте. Як з мене, друзі, прикалується гаражний бомж. Може і гаражний бомж, але це одна з моїх майстерень. Так, незвична в мене майстерня, але що зробиш? Так, протрем іншою ганчірочкою. До речі, українські шкарпетки колись були. Так, все. Зробили, як ви бачите, там всередині виробітки немає взагалі. Єсть. Змастили. Так, ідемо далі. Знімаємо це все діло. Зняли. Протираємо оську. М-м, цікава така виробітка. Да, є така виробітка цікава. Оська буде потім під заміну. Так, протираємо гальмівний барабанчик. Тій. Гальмівний барабанчик прийдеться утилізувати. Ось так от ми розібрали втулку гальмівного барабанчика. Одного в нас вже немає. Так, ну, якось так. Щось мені підказує, що це все буде під заміну. Дарма стараюся. Ладно. Хай поки... Ага, воно ще ще й набік пішло.
Так, гаразд, з цим гратися не буду, тому що дана деталь піде під заміну. Хоч вона й майже новенька, але вона розпалась. Підшипники протираємо дуже акуратно, бо вони дуже ніжні. Протираю я їх по принципу так от ложу, іншою перетираю і дуже-дуже-дуже ніжно, дуже ніжно. Це ніжні підшипники, і вони держаться на чесному слові. Ой, я навіть не знаю, міняти їх чи ні. Бо, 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 блін, вони так ніжно тримаються, що це капець. Ладно, заберемо їх. Ось цю штуку теж протираємо. Я, блін, чесно, я в останній момент забув, як її звати. Ось так от ми її протерли. Вироботка, до речі, тут теж невеличка є, але ще походить. Походу, якийсь подшипник уже полетів. А який ми узнаємо, щоб добратися до цього подшипника, де всередині, необхідно опа, так от зняти. І ми вже бачимо, який подшипник у нас без шариків. Дивіться. Под заміну. Зацініть стан. Видно чи ні, ну вона побита повністю обойма. Шарики майже не залишилися. Витираємо пильник. Так, це металевий пильник.
Все, витерли пильник. А решту ми витримо вже ватними паличками. Тепер протираємо місце кріплення зірочки. От, і будемо знімати підшипник. Справа в тому, що ось тут, ось тут є у нас, дай Бог пам'яті, стопорне кільце, його треба буде зняти. Так, ось воно поки що в такому стані буде. Що ми зробимо далі? Ми його далі розбираємо. Розберемо і проведемо наступну дефектовку. Ну що, зборка докупи. Подивимося, що у нас не вистачає. Ой, для початку б знати би, що як до чого. Раз. Раз. Тут ролика не було, через те я купив новий тормозний барабанчик. В зборі. Не в зборі не продавався. Раз. От. Так. Хм. Ага. Так, значить, сюди потрібен підшипник. І сюди теж. О. О, дивіться, так стало як рідним. Згоден. Так, тепер сюди потрібен підшипник. В заначці знайшли пару підшипників. Виберемо ось такий і вставимо. О, ось так. Ось буде ця, як його, заглушечка.
Я думаю, пильника краще винять. В зацеп поставити їх. Во, зібрано. Так, і тут теж така штука. Значить, нам потрібні нові ось. І, і, і. Пильник у нас є на зірочку. Колечко на зірочку є. Пильник ще один є. Тому ми будемо поставимо нову оську. А перед тим, як ставити, ми докупимо зірочку, докупимо важіль і докупимо також оську нову, бо без неї ніяк. Також перед тим, як збирати це все докупи, ми обов'язково чимось промиємо від мазути і від піска корпус задньої втулки. Тому що коли ми поставимо резинку, щоб вона натирала до блиску, ці кусочки піска будуть діяти як наждачка і царапати нашу втулочку. Це перше. Наступне. Я також покажу ту синю змазку, яку ми будемо використовувати. Так, саме змазку, тому що є змазка, мастило, олія і масло. Це все різні речі. Також я покажу, і вже потім ми надінемо туди камеру, покришку, і у нас буде повноцінне заднє колесо. Куди ми його застосуємо, я ще не знаю, але обов'язково кудись застосуємо. Отож, напишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте за підписку на обидва канали, на мій, на канал Доброго вечора ми з гаража. І пам'ятайте, що в мене є телеграм-канал, де можна зі мною поспілкуватися. Попереду багато цікавих відео.